Всім привіт! Це буде піца на сковорідці з овсяної муки. Або, як кажуть, цей овсяноблін, але я просто зроблю з нього ще піцу. Зверху додам сир і різну нарізку. Нам потрібно яйце, трошечки солі. І додаємо, це перемелена овсянка. Овсянку раз, два. І мішаємо. Перемішали, додаємо трошечки води. Ну, це треба дивитися, одну столову ложку, дві. Знов перемішали. Ось така повинна каша получитися, як на бліни. О, от така. Ми його залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, тому що це овсяна мука. Вона має набратися цієї вологи, і воно не буде таке рідке. Все, залишаємо на десять хвилин і потім покажу далі, що будемо робити. Воно постояло, і бачите, воно зробилося таке вже густеньке. Все, розігріваємо сковорідку, виливаємо на сковорідку. Зараз покажу. На сковорідку трошки олійки. І так його. І виливаємо все тісто. Зараз розрівняю, покажу. Отакий блінчик. Все, чекаємо, поки він підсмажиться з одного боку, перевертаємо його на другий бік. І тоді вже робимо все як з піцею. Перевернули, ось такий вийшов блінчик. Це в нас соус. Намащуємо соус, у кого там який є. Незручно одною рукою, ну і вже як є. Так, соус, потім трошки цибулі. Так, шинка. Ну, там в кого що є, має значення. У мене ще було трошки такого бочик. Забула, як він називається. Бекон. О, бекон. Так, положила. Положила помідорку. Оп. Ложимо сир. Фактично виходить піца, але на овсяно-бліні. Але від того смак в неї не гірший, вона реально дуже смачна. Все, накриваємо кришку, маленький вогонь і чекаємо, поки розтане сир. І ось така виходить піца. Вона швидко, просто, нічого таких немає, такий блінчик. Бо взагалі ніколи не скаже, що він з овсяної муки. Дуже смачний, ароматний. Всім смачного, всім дякую за перегляд.